Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І в цьому випуску ми обговоримо знову топ-10 країн, які я рекомендую відвідати у листопаді. Взагалі, листопад – це мій самий неулюблений місяць, тому що на вулиці ввечері вже дуже рано темніє, на вулиці вже холодно, літнє тепло та сонечко вже пішло, а до свят ще далеко. Якщо ви така сама людина, як і я, і терпіти не можете листопад, то ви можете прикрасити цей місяць для себе чудовими подорожами. І почну я, напевно, з першої найпопулярнішої країни, це, звичайно, з Єгипту. Листопад, жовтень та листопад – це два пікових місяці для подорожей у Єгипет, тому що там дуже тепло, сезон вітрів ще не почався і море теж дуже тепле. До Єгипту я можу запропонувати вам виліти з майже 10 різних аеропортів по всієї Європі. І для того, щоб замовити тур, ви можете звернутися до мене у Директ у мій інстаграм, посилання на яке ви знайдете під цим відео, або написати мені на емейл, який ви теж знайдете під цим відео. І я з радістю буду вашим турагентом та підберу для вас найкращу відпустку. Друга країна – це Об'єднані Арабські Емірати. Це, напевно, вже для тих, хто дуже багато разів був у Єгипті і хто готовий витратити набагато більше грошей, тому що це не дешеве задоволення, і хоче відвідати якісь арабські країни та проникнутися трошки арабською культурою. Але, як на мене, Об'єднані Арабські Емірати – це не зовсім про арабську культуру, тому що вони, занадто сучасні для цього. Я особисто дуже люблю Дубай, для мене це таке місто мотивації. Але найближчим часом я туди не планую повертатись, тому що я вже була там 2 рази раніше. До речі, в мене до вас буде прохання. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які б ви хотіли побачити країни на моєму каналі. Тому що я ще не складала ніякого графіку або плану своїх подорожей на наступний рік. І я розглядаю різні варіанти. Тож, можливо, я оберу якийсь саме з ваших запропонованих варіантів. Будь ласка, напишіть їх у коментарях. Далі підемо трошки по екзотиці, тому що в Південній Америці нарешті закінчився сезон дощів, ураганів і так далі. І я пропоную вам запланувати свою подорож, наприклад, до Домінікани. До речі, є вильоти з Варшави і віза українцям не потрібна. Або, якщо ви любите такі цікаві екскурсії, історичні, то можна відвідати також і Мексику. Там буде не тільки чудове блакитне Карибське море, а ще й дуже класні екскурсії, де ви можете побачити піраміди Майя і багато цікавих історичних місць. Але взагалі-то я б сказала, що обом країнам є багато чого запропонувати туристам.
Перейдемо на іншу частину глобусу, і я пропоную вам розглянути Мальдіви. Взагалі-то на Мальдівах сезон круглий рік, коли б ви туди не приїхали. Мальдіви – це, звичайно, не бюджетне задоволення, я це розумію, але повірте мені, я зможу для вас підібрати найкращі варіанти не за всі гроші світу. Або ви можете розглянути Таїланд. Теж чудова країна з дуже великим вибіром курортів, але на який би курорт ви не прилетіли, який би не обрали для себе, всюди буде блакитна, чиста, тепла вода, всюди буде палке сонце, мальовничі пейзажі із пальмами, соковиті фрукти та класний відпочинок та, звичайно, смачна тайська їжа. Переміщуємось на глобусі далі, і я пропоную вам розглянути Сейшели. Сейшели – це, звичайно, рай на землі, але я би сказала, що це тільки для тих, хто дуже любить такий повільний релакс, пляжний відпочинок, тому що ніяких історичних пам'яток і навіть природних там небагато. Але ви все ж таки можете взяти на прокат велосипед, щоб поїздити по островах, або поїхати на екскурсію на сусідні острови, або, наприклад, погодувати черепах. Вдень у листопаді на Сейшелах до плюс 31 градуса, а водичка в океані буде до плюс 27 градусів. Тож для тих, хто хоче сонця, тепла та класного релаксу, я рекомендую розглянути Сейшели. Але будьте готові, що це буде такий трошки дикий відпочинок. Поряд з Сейшелами знаходиться ще одна класна країна, пляжі якої трошки схожі на сейшельські, але там набагато більше місць для відвідування. І це Маврікій. Там ви можете відвідати та побачити дуже гарні водоспади. Там є семикольорова малесенька така пустеля, але її умовно називають пустелею. Це лише невеличкий такий участок з піском, який має 7 кольорів і які між собою ніколи не перемішуються. Можете загуглити, подивитись в інтернеті, виглядає це дійсно дуже цікаво. Ну і давайте згадаємо про улюблену Європу. Морський сезон в Європі вже закінчився, а сезон святковий ще не почався. Але я все ж таки знайшла дві країни, які би я рекомендувала вам відвідати у листопаді. Перша з них це буде Португалія. Океан там майже морозної температури навіть і влітку через холодну течію, тому навіть і влітку ви не сильно зможете там покупатися. Але в Португалії буде дуже тепло. І в листопаді ви зможете насолодитися сонечком та класними прогулянками, і я рекомендую відвідати більше північну частину Португалії.
Ви зможете спокійно, сидячи у кафешці на сонечку, насолоджуватись португальською кавою, смачною їжею і просто отримувати задоволення від вашої подорожі, тому що людей буде дуже мало, тому що це вже умовно не сезон. Тож я дуже вам рекомендую розглянути саме Португалію. А якщо вам хочеться більш насиченої екскурсійної програми, звичайно, ви можете звернутися до мене, і я з радістю підберу для вас один з наших екскурсійних автобусних турів по Європі. Я би радила розглянути саме Чехію, звичайно, Прагу, тому що вона дуже насичена на музеї та місця для відвідування, різні екскурсії. І вперше в Празі я була, до речі, саме в листопаді. Тоді я також їздила на екскурсію до Карлових Вар, і мені дуже сподобалось, я завжди раджу туристам теж їх відвідати. У листопаді там така спокійна, тиха, достатньо тепла, гарна кольорова осінь. Тож теж можете розглянути цю чудову країну. Я сподіваюся, що моє відео було для вас цікавим та корисним. Будь ласка, ставте свої вподобайки цьому та іншим відео на моєму каналі. А також, звичайно, пишіть свої коментарі, бо саме вони допомагають розвитку мого YouTube каналу. Також ви можете стати моїм суперспонсором на YouTube або сказати мені супер спасибі. Або відправити свій маленький донат на мою монобанку, посилання на яку ви знайдете під цим відео. 10% від продажу всіх турів ми відправляємо на допомогу ЗСУ. І 20% від всіх ваших донатів я теж відправляю на допомогу ЗСУ. Всім дякую за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші коментарі та за ваші лайки. А ми з вами побачимось у нових випусках вже зовсім скоро. Всім па-па!